Привіт, YouTube! Сьогодні давайте трошечки поговоримо про трансформатори. Або ось такі трансформатори, або трансформатори на феритовому осерді. Але, звичайно, що поговоримо ми про них не з точки зору спрощення, а з точки зору розуміння, чому така от цікава еквівалентна схема так званого ідеального трансформатора, яка, як тут е, говориться із посиланням на хорошу книжку, є комбінацією контрольованого напругою джерела ер ес і контрольованого струмом джерела струму. Чому така схемка має місце на існування, як її взагалі інтерпретувати? А якщо її можна якось інтерпретувати, то де в цій схемці, власне, місце для якихось індуктивностей, з яких трансформатор, вочевидь, має складатися, адже начебто це дві обмотки. І зрозуміти, як це відбувається, нам допоможуть деякі відомості з фізики, які нам треба пригадати. По-перше, нехай в нас буде така величина, як ель один. Це індуктивність, яку матиме один виток, рівно один виток, якщо він намотаний на такому осерді. Ми вважаємо, що геометрія в обох котушок однакова, я маю на увазі площа їхнього витка, площа осердя також всюди у нас однакова. Значить, тоді, якщо би струм у нас первинної обмотки проходив тільки по одному витку, він би створював отакий потік, магнітний потік в осерді. Якщо в первинній обмотці ен пе витків, значить потік буде в ен пе разів більший. Відповідно, якщо тут намотана ще і вторинна обмотка, то від неї внесок в магнітне поле буде, значить і внесок в сумарний потік через осердя також буде. В результаті ми маємо ось такий вираз. Тепер, якщо би у нас був один виток, який через зміну магнітного потоку в ньому має в собі певне ер ес, то такий ер ес в одному витку у нас би, як каже нам фізика, було би похідна від магнітного потоку по часу. Тут, правда, якщо хтось шкільну фізику все-таки пам'ятає, він обов'язково би сказав, що ні, це неправильно, тому що перед dφ по dt має стояти знак мінус. Дійсно, якщо ми пишемо ер ес, ми маємо писати мінус dφ по dt. Давайте ми для спрощення подальших записів ці мінуси писати не будемо, виправдовуючи це просто тим, що ми ер ес означили як мінус справжній ер ес. Просто для зручності, адже зараз фокус в нашій розповіді буде трошечки в іншому. Відповідно, якщо у нас, давайте ві один, це ще краще там У, добре, є один. Позначимо. Відповідно, якщо у нас в первинній е, обмотці N P витків, е, то R S, яку N P витків створюють, воно буде в N P разів більше. І, відповідно, ми маємо N P на D, D від сумарного потоку по D T. От вже тут можна <clears throat> проглядати пропорційність, наприклад, до N P в квадраті, яка є типовою в тому сенсі, що індуктивність, ми знаємо, вона пропорційна квадратові витків. І от, до речі, в характеристиках багатьох тороїдальних осердь, наприклад, дається оце L один, в якому можна сказати, нібито є розмірність Генрі розділити на кількість витків в квадраті. Це так, невеличкий ліричний відступ. Добре, значить, це у нас R S, яке генерується, давайте тут позначимо епсилон P в первинній обмотці. У вторинній все так само. Через те, що первинна і вторинна у нас намотані на одному осерді, магнітний потік, який проходить через їх обох, він однаковий. Тому ми тут маємо одне і те саме фі. Ну, ясно, що якщо розділити тепер одне рівняння на інше, ми будемо собі мати добре відому формулу, що відношення R S у первинній і вторинній обмотці — це є відношення кількостей витків у них. Але на цьому ж історія не закінчується, тому що R S в котушках це добре, але ще ж якось струми ходять в котушках. Значить, тут є ця історія трішки хитріша, цікавіша. Ми маємо тоді взяти, підставити сюди наш вираз. В ньому є два доданки, значить, ми їх будемо підставляти ось так. Так, і далі ми його собі трішечки розпишемо. Ось так ми його розпишемо. Ой, перепрошую, і з індексом P тут має бути. Так, і відповідно N S в квадраті на той самий L один і на D I S по D T. Е, ну, аналогічно, е, зрозумі... Так, перепрошую, тільки тут не N S в квадраті у нас, тут у нас якраз дуже важливо N P на N S. Отак. Аналогічно ми собі е, дістанемо в другому випадку. Так, тільки тут у нас буде N S, це у нас буде все так само. Тут, відповідно, у нас буде N S N P, і тут у нас, відповідно, буде N S в квадраті. О! Так, цей результатик ми кудись собі поки що випишемо окремо, який ми здобули. До речі, про цей окремий результатик можна е, відмітити, що він підозріло схожий на е, ось цей от voltage controlled чи voltage dependent voltage source, контрольований е, напругою на первинній обмотці джерело R S, е, яке заміняє собою вторинну обмотку. Тепер давайте ще <clears throat> введемо невеличкі е, спрощуючі позначення, які достатньо часто вводять. Е, ось таку величину позначимо L P, це у нас відповідно індуктивність, яку показував би вимірювач індуктивності, коли б ми його підключили до первинної обмотки, а вторинну ні до чого б не підключали. Ну і відповідно аналогічно L S ми позначимо ось таку от індуктивність. Так, ну і часто ще вводять такий собі M для множника перед ось такою ніби як перехресною похідною. Ну і про нього можна собі побачити, що воно зведеться до кореня із L P L S. Це також достатньо часто використований вираз. Причому тут ми взяли випадок, коли от точнісінько однаковий потік проходить через первинну і вторинну обмотку. Це так званий випадок ідеального зчеплення між обмотками. Якщо воно не ідеальне, то чи вводять коефіцієнт К, який буває від нуля до одиниці. Ну, ми будемо розглядати ідеальний варіант. Значить, в ідеальному варіанті у нас ось така от річ. В цих позначеннях ми тоді будемо мати, що Е П це у нас L P на ось таку величину, плюс М на таку величину. І, відповідно, в вторинній обмотці тут у нас буде M, тут у нас буде L S. Отаке. Е, але на цьому історія у нас не закінчується. Тому що ми можемо перший вираз переписати ось в такий цікавий спосіб. Ми можемо винести L P, залишити тут ось таку річ, згадати, що тут у нас фактично така величина.
Внизу у нас в знаменнику фактично ось така величина. Далі ми трішечки там дещо порозділюємо. Я думаю, очевидно, що ми порозділюємо. <clears throat> Скоротимо ель один, скоротимо одне ен пе. О, і у нас виходить тоді такий от дуже цікавезний вираз. Може, ми його навіть пофарбували в якийсь колір. Чому він цікавезний? Е, тому що, на перший погляд, якщо ми розглядаємо е, наш любий трансформатор як змінювач, скажімо так, напруги, тобто напруга на е, вторинній обмотці в певну кількість разів, ми ж це можемо переписати, що, наприклад, Е С е, там дорівнює Ен Ес на Ен Пе на Е Пе. Що напруга на вторинній обмотці, вона в певну кількість разів відрізняється від напруги на первинній обмотці. Такий собі домножувач напруги на первинній обмотці трансформатор виходить у нас. І тут в цей вираз входить лише відношення кількостей витків, не абсолютні кількості витків і не індуктивності. Тоді питається, чи можемо ми, якщо ми просто використовуємо, наприклад, трансформатор, щоб підвищити або понизити напругу, чи можемо ми намотати не таку кількість витків, як була в кожній обмотці, а вдвічі більші в кожній з обмоток? Якщо ми вдвічі більше збільшимо чисельники знаменник, дріб, очевидно, зміниться. Нам важливо тільки співвідношення. Можемо. Чи можемо в сто разів більше намотати витків? Можемо. І так далі. Але фокус полягає в тому, що е, от індуктивність одного витка, це, вочевидь, визначається там властивостями осердя, геометрією і так далі. Але індуктивність, яку матиме е, сама по собі первинна обмотка, і зауважте, це коефіцієнтик, який у нас е, з'явився тут перед дужкою, він пропорційний кількості витків у квадраті. Якщо ми використовуємо трансформатор просто для підвищення чи пониження напруги, ми можемо намотати як завгодно багато витків. Тобто, іншими словами, може трапитись, ну і в принципі це більш-менш можна реалізувати в певних розумних межах, можна розглянути випадок, коли кількість витків у як первинній, так і вторинній обмотці прямують до нескінченності, але при цьому, що їх відношення лишається сталим. Але в цьому випадку, якщо кількості витків спрямувати до нескінченності, у нас і ел пе прямуватиме до нескінченності, але ж це виходить коефіцієнт в цій формулі.
Тоді за отаких припущень, які, власне, і утворюють те, що називається припущення ідеального трансформатора, вкупі із, звичайно, оцим співвідношенням, яке означає ідеальне зчеплення щодо магнітного потоку. Значить, за таких припущень, які являють собою означення ідеального трансформатора, виходить, що ер ес, яка є на первинній обмотці, величина, яку ми, там, підключивши свій трансформатор до певного джерела ер ес, можемо контролювати, вона є як завгодно великий множник помножити на дужку. Тоді це означає, що? Що дужка в моделі ідеального трансформатора змушена бути рівна нулеві. Значить, за отаких от припущень у нас утворюється висновок про те, що ця дужка, або з цієї дужки я можу ж е, операцію диференціювання винести. Тоді в мене утвориться ось так. Дужка рівна нулеві. І якщо е, до цього фактично диференційного рівняння додати те, що в початковий момент часу е, обидва струми, наприклад, дорівнювали нулю, якщо наша схема і наш трансформатор хоча б колись були відключені від будь-яких джерел ер ес, то колись така ситуація була. Значить, відповідно, за таких умов ми можемо казати, що і всередині дужки величина, вона рівна не просто якійсь константі, а рівна нулю, якщо такий нуль існував в початковий момент часу. І звідси ми знаходимо співвідношення тоді між струмами, ще раз повторюся, в моделі ідеального трансформатора. Так от його зручніше, мабуть, буде переписати. Тепер, якщо вже дивитись на це співвідношення і дивитись на е, варіант, який ми бачили ось тут, про контрольоване джерело струму, то це вже має певний сенс. Ми бачимо, що тут і один на ен один дорівнює ен два на і два. Ну, у них вторинна обмотка позначена індексом два, первинна позначена індексом одиничка. Фактично те, що ми тут і отримали. Єдине, що в них відрізняється від того, що отримали ми, це оцей знак мінус, але пов'язаний він з тим, що коли ми писали отут значок плюс, це малось на увазі, ніби як ми здвоєним дротом намотали обидві котушки. Це якраз відповідає напрямкам струмів ось таких, як тут показані. І отут от ми бачимо теж, значить, у них є знак мінус написаний. Ми далі, значить, що можемо помітити, що стрілочка на джерелі струму, вона направлена в протилежний бік від струму, який входить. І з цим пов'язаний, власне, ще один знак мінус.
Е, от, оцей от знак мінус. Тобто для контрольованого струмом джерела струму справедливий вираз, який е, ми отримали ось тут, але оскільки <clears throat> І один був вибраний напрямок в напрямку протилежного до того, як працює джерело струму, то щоб отримати І один зі струму, яке дає джерело струму, треба до того, що дає джерело струму, додати ще один знак мінус. В результаті тоді мінус, який ми додаємо через вибір напрямку І один, накладеться на цей мінус і буде просто <clears throat> І один на ен пе дорівнює ен ес на І ес. Зрозуміло, що при цьому ще важливо, в якому напрямку ми фіксуємо струм І два, ну от, власне, в цьому напрямку, який тут. <clears throat> Ще раз повторюсь, розстановка оцих от напрямків і один і два, вона пов'язана з тим, як ми записуємо вираз для магнітного потоку. То вони, якщо втікають, скажімо так, в одну і ту саму сторону, значить магнітні потоки, створені цими двома струмами, в осерді будуть додаватись. Але ідеальний трансформатор – це, звичайно, все дуже добре, але, вочевидь, ідеальний трансформатор не зовсім відповідає ось такому реальному, адже якщо, наприклад, до вторинної обмотки цього реального нічого не підключити, а вимірювач індуктивності почепити на первинну, вочевидь, він покаже якусь індуктивність. А в нашій моделі не зрозуміло взагалі, де візьметься ця індуктивність. Тому треба тепер розглянути, а чим же відрізняється, або як цю модель, іншими словами, таку зручну і класну, коли є настільки прості співвідношення між напругами і струмами, як її поширити на випадок, коли кількості витків все-таки скінченні. Про, до речі, нескінченні кількості витків ще треба сказати ту річ, що, в принципі, з точки зору електричної схеми, котушка, у якої нульова індуктивність сприйматиметься просто як провідничок, котушка, в якої нескінченна індуктивність сприйматиметься як обрив кола, як якийсь елемент, через який струм не проходить. Що, власне кажучи, і зрозуміло, бо якщо будуть, скажімо, ось такі от вирази з ел пе прямуючими до нескінченності, то яку, яка, який спад напруги не був би на цій котушці, будучи доділений на нескінченну величину, похідна від струму через котушку по часу буде нуль. Тобто, якщо в початковий момент часу через котушку з нескінченною індуктивністю струм не проходив, значить в подальшому моменті часу він теж не проходитиме. Добре, значить тоді вернемося до того, що ж нам зробити для того, щоб е- тепер якось змоделювати схожим чином, тобто як е- джерел, контрольовані джерела струму і контрольоване джерело ер ес, як з їх допомогою змоделювати тепер реальний трансформатор, де кількості витків до нескінченності не прямують. Значить, це можна зробити ось таким досить цікавим трюком. Можна виділити в струмі, який тече через первинну обмотку, дві складові. Струм, який би тік через неї в випадку ідеального трансформатора, І поправочка до нього. Correction. Причому correction підозріло схоже на, на core, і це співпадіння нам буде зручним. Виділили два доданки. Ми один з них можемо означити як завгодно. Ну, струм, який втікає в первинну обмотку, він визначається колами, куди трансформатор включений, але як його розділити на два доданки, це наш вибір. Тому ми можемо один з них означити зручним для нас чином. І от давайте ми перший з них означимо, виходячи з ось такої простенької умови. З ось такої. Тобто, за перший доданок візьмемо той струм, який би проходив через первинну обмотку, якби її індуктивність прямувала до нескінченності. Вот. І тепер, якщо ми маємо цю річ, ми можемо взяти наше перше з двох рівнянь, видалити всі проміжні викладки, поки що видалити кольорчик, і підставити сюди означення, яке ми тут собі придумали, точніше розділення на дві частини, яке ми собі придумали. Далі внести ел пе сюди на місце, відповідно сюди і сюди. Оцей доданочок, цим ним подіяти на обидві компоненти струму. Так, відповідно, загальні дужки нам поки що будуть не потрібні. І далі нам ці доданки годилось би трошки перегрупувати в той спосіб, який нам буде зручніший. Беремо оцей доданочок, ставимо сюди. Бачимо, що ел пе тепер можна винести за дужки. І що ми бачимо фактично, що оця дужка це є, точніше, це є точнісінько ось такий вираз, а він рівний нулеві. За тим означенням, як ми ввели і пі ай ді ел. Значить, якщо ця дужка рівна нулеві, у нас залишається лише ось такий цікавий вираз. Що ж ми тоді, до речі, вираз достатньо важливий. Давайте його трошечки виділимо якимось, спробуємо симпатичним кольорчиком. Що ми отримали зараз? Зараз ми отримали, що напруга на первинній обмотці буде ще і рівна, ніби як напрузі, на котушці ел пе, по якій тече добавочний струм.
Значить, відповідно, ми можемо тепер представити собі реальний трансформатор як комбінацію оцього ідеального і додаткової незалежної взагалі ні від чого котушки, яка причеплена паралельно до е, виводів первинної обмотки. От, уявити це собі е, можна приблизно, приблизно ось таким от способом, коли тут є ідеальний трансформатор, і паралельно до виводів його первинної обмотки причеплена е, ще одна котушка, яка начебто від цього трансформатора взагалі незалежна. Причому, як ми бачимо з наших викладок, індуктивність в цієї додаткової обмотки має бути така ж точна, яку б мала первинна обмотка трансформатора, якби до вторинної нічого не було би підключено. Це одна річ. А відповідно друга річ полягає в тому, що струм тоді, який втікає з боку кола в паралельно з'єднану додаткову котушку і ідеальний трансформатор, він є сумою цих струмів. Що ми, власне, отут і мали? Струм, який з боку кола втікає в наш неідеальний, в наш реальний трансформатор, він розділяється на струм, який втікатиме в ідеальний трансформатор, і струм, який втікатиме в цю додаткову обмотку. Тому паралельне з'єднання якраз відповідає цій речі також, і відповідає тій речі, що спад напруги, який бачитиме зовнішнє коло на первинній обмотці, він відповідає спадові напруги на оцій от додатково причепленій котушці. Тому така от цікава історія. Історія ця цікава через те, що багато пакетів для моделювання електричних кіл, вони мають вбудований такий елемент, як ідеальний трансформатор, і він там моделюється саме як, якщо пакет зроблений правильно, звичайно, як контрольоване струмом джерело струму і контрольоване напругою джерело ер ес. Якщо потім цей ідеальний трансформатор треба перетворити на реальний, достатньо почепити до одної, це важливо, до одної з обмоток, в нашому прикладі це була первинна обмотка, підключити просто незалежну котушку індуктивності. Після чого ідеальний трансформатор різко перетворюється на реальний, щоправда, із коефіцієнтом магнітного зчеплення рівним одиничці. Тому, побачивши в документації якихось пакетів для моделювання, наприклад, такі цікаві речі, як Non-Inductive Transformer, ми розуміємо, значить, про що власне йдеться, про оті от контрольовані струмом джерела струму і контрольовані напругою джерела напруги. Тут, відповідно, навіть є приклад імплементації того самого на скриптовій мові SPICE. І зрозуміло, що для того, щоб таким способом моделювати реальний трансформатор, потрібно буде додати паралельно до його первинної або однієї з будь-яких інших обмоток справжню котушку. На цьому наша цікавезна історія про трансформатор завершується, і всім бажаю успіху і дякую всім за перегляд, з усіх вподобайка.